Все, ти готовий?
Звертайся.
Боже, який ти голий, як Аполлон із членом, що живе в Ватикані і сповідує віру. Віра сповіді любить, віра майже вже полтос. Має що розповісти, але без каяття, славне її життя. І не стоїть віками, стоячи у музеї. Боже, який ти гордий, як бельведерський статуй. Мармур до нашої ери, холодний, важкий, байдужий, каменю все до сраки. Камінь живе сторіччя і не старіє від вітру, і свіжий в найбільшу спеку, навіть коли гарячий плавитись неприродньо. Боже, який ти п'яний! Пиво, джин з інших фільмів, все тобі понад сили, все тобі по плечу. Я тому навіть плачу, а насправді лечу. Це все дуже серйозно, а може не серйозно, а я за це заплачу. Боже, ну чого ти смієшся? З муки чи з насолоди, що завдаєш мені членом, словом або мовчанням, членом з фігову жменьку, листячком від фітюльки, фікуса папи святого. Ой, я не можу. Боже, йди до біса. Геть з лялькової хати, броні на 2 доби, відьма вже на диби, бо на солодші обійми варті були боротьби. Боже, коли я стану сліпою, глухою, смішною чи жалюгідною навіть, я не піду у храм. Буду молитись на пам'ять, навіть коли деменція, дім престарілих, агенція клубного дому «Стиль». Буду молитись на спогади, ночі драйву, поглядів і найсолодших сумнівів, і найсмішніших драм.
Аж.